Кому розказати історію, як я поїхала в Київ незаплановано. І в поїзді поїзд зупинився через те, що людина кинулась під поїзд. Дівчинка, яка сиділа біля мене, сказала, що це вже за місяць, другий раз вона так їде. Що людина кинулась під поїзд, представляєте? І ми сиділи більше години, та більше, два часа в поїзді. Прикиньте, що робиться. І всі позапізнювались люди, які їхали з пересадками. Прикиньте, люди, які їхали з пересадками. М, Ніхто їм нічого не, не. Тобто їхні поїзда не ждали їх, уїхали. Машиніст оголосив: «Прийні- прийміть вибачення, рішайте свої вопроси самі». Коротше, я не знаю. Люди нікому не треба взагалі. Я в шокі. Ліфт так гуде, капець. Все, я поїхала. Мені ще треба добратися. Все, пока. Що тут значить понедельник день тяжелый? <laughs> Це капець. Оце то я їхала. Боже. Слухайте, людям нема що робити. Кидатись під поїзд. Я в шоці.